Локу коку каріба ріба нах, ага, ага, на на хіба на хіба, обана ти диви, робляться дива дивані коментатори в шоці, Костяна нога, ага, ага, га-га-га, сталевий металевий, удар за ударом, добре пробиваю, пробив, ворожий блок, колосальний поворот, технологічний, логічний, тактичний, роботосталевий, кенто конго, техно, техно, логічний, логічний, локо-коко, каріба ріба нах, ага, ага, на на хіба, на хіба, обана ти диви, робляться дива дива, ні коментатори в шоці, костяна нога, ага, ага, га-га-га, сталевий металевий, удар за ударом, добре пробиваю, пробив, ворожий блок, колосальний поворот, технологічний, логічний, тактичний, роботосталевий, кенто конго, техно, техно, логічний, логічний, локо-коко, каріба ріба, нах, ага, ага, на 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 хіба, на хіба, обана, ти диви, роблю це дива. Ага, ага.